І так, доброго часу доби, шановні підписники, глядачі та ті, хто завітав на канал. Чергова посилка від китайців. Щось тут таке цікаве, об'ємне приїхало. Величеньке таке. Буду зараз скривати. Так. О. Одна. Якийсь компухтер. Якісь аксесорії. Так. І величезна, величезна коробка. Але щось легеньке. Так, більше нічого нема. Так, виявляється 4 посилочки. Отже, так, перше. Це кейсик. Нарешті кейс якийсь ще прислали, а не окремо всяку фігню. Так, це кейс з обжимками для контактів. От, такі ось контакти, чи не контакти, клемки. От. Ось кількість по кольору. 50 штук, 25 штук. Це подивився. Не скажу, що прям кров з носу таке воно потрібне, але спробую. Бо дивлюся, що багато і в автоелектриці, і в автомобілі, і в звичайному житті такі ось використовують. Тобто, щоб не пропаювати, точніше, як нема можливості пропаяти дроти, особливо мідні, ось такими обжимають їх і потім приєднують. Ну, в принципі, спробую, що воно, як воно, наскільки якісні ці обжимки. Будемо користуватися. Ось ціна на нього, як воно виглядало при замовленні. Слідуючий. Такий якийсь пакет. Всередині запаковано. А, це виходить типа бортовий комп'ютер для велосипеда. Чесно, я вже не пам'ятаю, чому його замовив, але най то буде. Інструкція, упаковка, сам ось бортовий комп'ютер. Ну, звісно, на Цьому на картинці він був дещо більший. Так, комплектність. Сам комп'ютер, кріплення з датчиком швидкості. Це ось з можливістю приклеювання. Ага, комп'ютер з'ємний. Той випадок, щоб його не сперли, його можна знімати. Батарейка окремо формату 1130. І ось магнітик. Цей магнітик кріпиться на спицю, затискається. І хомути. Ось такі от. Ну, звичайні пластикові хомути. Для кріплення самого цього п'єдесталу. Що може цей комп'ютер? Швидкість, одометр, пройдена дистанція, максимальна швидкість, якась там іще швидкість, час, години, якийсь скан, чогось сканувати. Налаштування швидкості, кілометри за години, милі за години, пройдена дистанція, якийсь там алерт, пам'ять, автовимкнення, увімкнення. Ось що воно відображається на дисплеї, де виставлять, це інструкція, де виставлять ось оцей магнітик, щоб по діаметру колеса нормально рахувало. Обов'язково його спробую. 15 функцій, обалдеть. І навіть водяний захист. Я не такий прям фанат велосипеда, не пам'ятаю, чому я його замовив. То не скажу, що... І от не можу згадати, чому я його замовив. Це на велосипед, чи ще кудись, чи може це до мотоблока. Хоча, на що воно на мотоблок? Ну та ладно, подивимося. Так. Слідуюче. Це ось отаке щось. Foot Hand Nail Care Tool Set. Що воно за сет? Без поняття. Так, упаковка. Крили. Чудно. Так, коробка. Зіп-пакет. Що, згадав, що воно таке. Спеціальні кліпси для догляду за ногтями. Ого. Ага. Отак. Підпружинює. Ось, получається, останні декілька років є проблеми з тим, що ногті вростають в ці пальці, то довелося обзавестися ось таким комплектиком. Так, це перший, це ось отакі ножиці. Ножиці. Щипці.
Точніше, отак от. Угу. Ріже. Ага. Чо? Далі. Щипчики поменше, також підпружинені. Далі ось іще одні. Так, пружинки. Або той, або той. Вдвох, ну, в принципі, може і вдвох. Але дуже широкий хват, то рукою так не вхватишся. І ось такі. Так, ну і четверте. Що воно тут? Ага. Напильники два. Ось такі монолітні. Фух, щось таке, що жарко. І оце якась ковирялка. Це, мабуть, коли кутники нігтя чи вростають, чи вбилися в палець, врізалися. Це щоб підняти їх. Корисна штука, вже деякий час, не сказати би, що прям шукав. Але без оцього було трішки тяжкувато. Думаю, буде тепер полегше. Так, ось такий комплектик. Так, і четверта коробка. Пожмакана, потіскана. Зараз глянемо. Що цікаво, на цей раз наче не було видно, щоб коробка, щоб пакет скривався з посилками. Так, о, це те, що я давненько хотів придбати, але... Це я давненько хотів придбати, але зупиняло. Не знаю, що зупиняло на початку, а потім зупиняла ціна. Це приспособа для висівання зерен. В основному я хотів його для висівання гірчиці та газону, але можна користуватися під будь-які, які ось пролазять в цю дірку. Виглядає це ось отак. Простенька така конструкція, квадратна, без там всяких якихось надлишків.
Зубчата тут передачка, мабуть, потрібно буде змазати на всякий випадок. Регулювання зазору. Оп. Три позиції. Ось тут під палець. Ага. Ну, виставити можна. Тиць, тиць, тиць. Так, ця ось частинка тут крутиться. Ну і, естественно, висівач. No name. Нічого не наліплено, не написано. По вазі, ну, грам так 400, мабуть. Давно потрібно було купити. Мені випало воно 250 гривень. До цього ціни були самі менші, там 500-600 на тему. Ну, якось так було не до нього. А тут чисто випадково побачив і чом би не взяти при такій-то ціні. Ну, не сказав би, що прям речі першої необхідності, але в мене під питанням це ось комп'ютер. На що я його купив, я не можу згадати. Ну, надіюсь, згадаю, для чого я його купив і що я з ним хотів робити. Все інше має своє місце використання, а оце особливо. Цей самий очікуваний, але і ці два будуть собі працювати. Над цим ще потрібно буде подумати. А на даний момент всім дякую за увагу. Вірте та підтримуйте Збройні Сили України. Всім до побачення!